Рим. Греція. Усі демократії провалились. Тому що люди в біса тупі. Але якщо розчавити маси, хто тебе прославить? Хто догоджатиме тобі? Ні. Люди і самі розірвуть одне одного. Треба лише підштовхнути. А потім втрутитись і всіх врятувати.
Як Цезар?
Як Цезар.
О, та ну нафіг.
Кому розтрощити яйця?
Мені.
Твоя команда. Як ви називаєтесь? Хлопаки. У, хто придумав таке лайно?